Привіт, дорогі друзі! Хочу вам сьогодні повідомити досить важливу інформацію, яка буде стосуватися тих громадян України, яких цікавить нова устава, яка зараз готується та сьогодні, друзі, обговорюється польським урядом відносно іноземців, які евакуювалися від війни в Україні, тобто українців, ну і інших громадян. Звісно ж, друзі, ви вже чули частково, що ця устава буде містити. Але сьогодні, у вівторок, віце-шеф, який відповідає за іноземців, які евакуювалися від війни в Україні, Павел Шефернакер повідомив наступну інформацію, що в цій уставі вони готують розробку і впровадження, що кожен іноземець, який евакуюється від війни в Україні, тобто кожен українець, так, зокрема, повинен буде виготовити взагалі без вагань номер песель. І, звісно ж, коли ви будете виїжджати за межі Польщі, то цей песель буде автоматично заморожуватися. Для чого це робиться? Як ви думаєте, друзі? Для більшого контролю? Так, ви правильно відповіли, тому що вони хочуть контролювати соціальні виплати. Тому також додатково в цій уставі розробляється співпраця польського ЗУСу із польською прикордонною службою, вона ж Страж Гранічна. Для того, щоб бачити, друзі, кожен виїзд та в'їзд до Польщі. Звісно ж, друзі, пам'ятаємо, що існує така можливість по довідці ДІАПЛ перетинати кордон. Так от, друзі, там це все залишається в силі, і цей документ буде вам давати можливість необмежену кількість разів перетинати кордон. Але при умові, що ви виїжджаєте за межі Польщі не більше як 30 днів. І, звісно ж, я вам рекомендую, друзі, перевіряти, чи ваш песель має позначку УКР, чи у вас статус не змінився цей, тому що якщо він зміниться, то ви не зможете вже по цій довідці виїхати з України, наприклад, до Польщі, або ж взагалі в'їхати до Польщі. Тому це варто контролювати. Також планується, друзі, в цій уставі додатково ще від 1 березня 2023 року вже ввести 50% оплати від помешкання, яке надаватиме польський уряд для біженців з України. І ще через кілька місяців уже повністю 100% потрібно буде платити. Не стосуватиметься це все. Це старших людей, які на пенсії, людей з інвалідністю та матерів з багатодітними сім'ями. Ну і це все поки що. Але, друзі, сьогодні це все обговорюється урядом, тому прошу вас підписатися на канал, щоб не пропустити свіжу інформацію. Попри те, що я захворів і те, що я зараз виглядаю не дуже, це ще легко сказано, тому що вночі я не спав. Я вам це повідомлю відразу, тому що в мене є час почитати сьогодні новини, і я не на роботі. Тому всім бажаю міцного здоров'я, друзі. І що ви думаєте, що ще в цій уставі допишуть нам такого доброго? З однієї сторони, це добре, з іншої погано. І як ви ставитеся, друзі, до булінгу українців, який зараз відбувається? Тому що я помітив, є вже такі польські YouTube-канали, Facebook-канали, які пропагандують все проти українців.
Я не знаю, як вони набирають ту аудиторію, але реально мені поляки пишуть різні гадості. Я переходжу на їхні канали, ну, в Фейсбуці, і бачу відео від польських ютуберів, які мені досить часто вже зустрічаються, які просто булять українців за те, що вони сюди приїхали не просто так. Ну і, звісно ж, діліться своїми думками в коментарях. Я все на сьогодні сказав, можливо, ще вийду в ефір. Всім гарного дня, мирного неба над головою і світла вдома.